Вітаю, ви на каналі TVi. Зазвичай о цій порі новини на нашому каналі. Зараз ви побачите. Скандал навколо виборів мера Василькова розгортається з новою силою. На засіданні Київського окружного суду не пустили екс-мера міста Валерія Поповича. Вбивство українського лікаря у Замбії. Анестезіолог Сергій Мовчан з Горлівки став жертвою зухвалого пограбування. Боротьба за землю в Ірпіні. Місцеві активісти стверджують, зелені зони незаконно поділили між собою депутати міської ради. Ну і тепер подробиці цих та інших подій. Депутатам-бютівцям, які не підтримали відставку уряду Азарова, оголошено догани. Про це після засідання фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» повідомили журналістам лідери Арсеній Яценюк та Олександр Турчинов. За це рішення проголосували більшість членів фракції. Як відомо, Київська міська організація «Батьківщини» запропонувала виключити з парламентської фракції народних депутатів Віталія Данилова, Дениса Дзензерського, Сергія Фаєрмарка, Миколу Мартиненка, Андрія Павелко та Леоніда Сергієнка, які не брали участь у голосуванні за відставку уряду.
Всі народні депутати України, члени фракції «Батьківщина», поставили свої особисті підписи під резолюцію недовіри Кабінету міністрів України. Ті, які були відсутні, пояснили причини відсутності. Але не дивлячись навіть на наявність цих причин, всім винесено попередження, 7 депутатів отримали попередження, 22 депутата отримали персональне звернення щодо підвищення фракційної дисципліни.
Ми, безумовно, не будемо працювати на наших опонентів, які мріють на те, щоб опозиційні фракції дуже швидко би зменшили свою чисельність. І сьогодні йде дуже активна робота по залякуванню, по підкупу, по шантажу депутатів для того, щоб вирвати їх із фракцій. І, безумовно, в цьому напрямку ми не будемо працювати і допомагати нашим опонентам розвалювати фракції.
Тиждень розпочався з нових колізій у резонансній справі вбивства Євгена Щербаня. Сьогодні зранку захисник Юлії Тимошенко Сергій Власенко зробив заяву про призупинення слідства, а Генеральна прокуратура трохи згодом повідомила, що справа Щербаня вже поновлена. Нагадаю, Генеральна прокуратура намагається довести причетність експрем'єра до вбивства у 1996 році народного депутата Євгена Щербаня. Подробиці обміну гучними заявами далі в сюжеті.
Генеральна прокуратура ще 26 квітня напередодні травневих свят зупинила слідство у справі Щербаня. Підставою стало незадоволення міжнародних запитів про правову допомогу до Чеської Республіки та Сполучених Штатів. Про це захисник Юлії Тимошенко Сергій Власенко повідомив на прес-конференції. Генеральна прокуратура з відповіддю не забарилася. В прес-службі відомства повідомили про поновлення гучної справи. Постанова про припинення слідства була датована 26 квітня, а слідчі дії поновлені постановою від 13 травня.
Як пояснили в Генеральній прокуратурі, призупинення слідства у справі Щербаня носило технічний характер і на хід розслідування справи суттєво не вплинуло. А поновити слідство довелося через допит свідка Петра Кириченка, який має відбутися 15 травня.
На сьогоднішній день і прокуратура змушена визнати, що справа Щербаня розвалилася, що її не існує і існувати не може. І не грає ніякої ролі, чи буде допитаний Петро Кириченко, чи він допитаний не буде. Ми не знімаємо відповідальності з Віктора Януковича за прийняття політичного рішення про переслідування Юлії Тимошенко у цій справі.
Політолог Сергій Таран каже, що справа про вбивство Щербаня для України вкрай незручна та є останньою перепоною, яка не дозволяє президенту України Віктору Януковичу помилувати Юлію Тимошенко.
Якщо Європа хоче, щоб Тимошенко вийшла на свободу, то поки що для нинішньої влади єдиним серйозним приводом, чому досі Янукович не хоче помилувати Тимошенко, є справа про вбивство Щербаня. Зараз влада говорить, що от, мовляв, закінчаться всі справи, і тоді у президента, коли всі судові справи закінчені, з'явиться теоретична можливість помилувати Тимошенко. Справа Щербаня не дає можливості для Януковича помилувати Тимошенко.
Нагадаємо, що Європа висунула Україні низку вимог, необхідних для підписання угоди про асоціацію з ЄС. Серед них припинити кримінальне переслідування лідерів опозиції. Угода повинна бути підписана у листопаді 2013 року. Наталка Комарницька, Андрій Шурін, ТVi.
Ну, тепер з'ясуємо деякі деталі, адже у прямому ефірі наш гість Сергій Сас, народний депутат, захисник Юлії Тимошенко. Пане Сергію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Що означає це тимчасове призупинення <clears throat> розслідування справи Щербаня? Чи це означає, що влада готова йти на якийсь компроміс? На вашу думку, що це було?
Я думаю, що це нічого не означає.
Так.
І поясню свою думку.
Угу.
Справа в тому, що аналіз матеріалів, які є доступними за допомогою ваших осіб, дають підставу говорити про те, в цьому я погоджуюсь із своїм колегою Сергієм Власенко, що справа Щербаня розвалилася.
Угу.
І я думаю, що сьогодні у Генеральної прокуратури нема з чим йти до суду. Чому я мову веду саме про це? Ще в січні поточного року з засобів масової інформації стало відомо, генеральний прокурор Пшонка заявив, що Генпрокуратура зібрала всі докази і завершила слідство. В той же час, 26 квітня, призупиняється слідство в справі. Да, Кримінально-процесуальний кодекс дає можливість подібного маневру, але допит свідків в суді, які свідчили, як правило, з вуст третіх осіб, не дають підстави вважати, що зібрана достатня кількість доказів. І тому я переконаний в тому, що Генпрокуратура в даній ситуації просто бере певний тайм-аут, щоб затягнути процес на нескінченно довгий термін.
Угу.
От таким чином, щоб при такій поганій грі зберегти гарне обличчя.
Обличчя. Ну добре, тиск Європи і Сполучених Штатів чи якось впливає на справу, яка, як ви кажете, розвалюється, проте слідство триває.
Я завершу свою думку, дозволю собі, вибачте.
Так. Так.
От, справа в тому, що зупинена була справа 26-го, постановою від 26 квітня.
Угу. Угу.
Про це було повідомлено Юлію Володимирівну 7 травня. От, говорить Генеральна прокуратура, що 30 квітня, тут є певна нестиковка, цього не було зроблено, а вже 13-го поновлено. Я не виключаю, що це в контексті того, що треба допитати свідка Петра Кириченка. Але я більш чим переконаний, що вона буде знову зупинена на невизначений термін, а з огляду на те, щоб матеріали в рамках правової допомоги із компетентних міжнародних джерел можна отримати впродовж тривалого часу, то це питання зависне. Тому що я от думаю, що ні Петро Кириченко, а відсутність можливості отримати такої допомоги є очевидною, тому що вже напродовж багатьох років Генеральна прокуратура намагається отримати свідчення і Лазаренка. До речі, по Лазаренку скопилося в Генеральній прокуратурі вже сотні, багато сотень томів справ, і Петра Кириченка. І тут мова йде про Олександра Тимошенко.
Угу.
І я думаю, що цього не відбудеться, як це не відбувалось і раніше, але Генеральна прокуратура буде говорити, що от відсутність можливості не дає права завершити розслідування.
Добре, якщо так, не на всі питання ви встигаєте, на жаль, відповісти, проте я поставлю останнє питання.
Я розумію.
За весь цей оптимістичний прогноз, да, всі ці факти, які ви перерахували, чи варто очікувати звільнення Тимошенко найближчим часом?
Вся справа відносно Тимошенко і та ситуація, яку ми аналізуємо, має абсолютно очевидний політичний підтекст.
Угу.
Про це є рішення Європейського суду з прав людини, і про це свідчать оці дії Генеральної прокуратури.
Так.
Все в даному випадку залежить від президента. І я не погоджуюсь з думкою, що сьогодні немає підстав, наприклад, для застосування помилування, для розгляду кримінальної справи за знову виявленими обставинами в контексті рішення Європейського суду з прав людини.
Президент, відповідно до Конституції, може помилувати Тимошенко в будь-який час, незалежно від того.
Коли ви кажете відповідно до Конституції, яку статтю ви маєте на увазі?
106-ту, безумовно.
Так.
106 статтю Конституції, де має право президент право помилування.
Угу.
І тут не йде мова про те, чи є відносно людини порушені інші кримінальні справи, а відносно Тимошенко, за моїми даними, таких біля 7 вже є кримінальних справ.
Ну, зараз, це на заваді. Угу. Угу.
А є вирок, і вона відбуває покарання в контексті однієї кримінальної справи, газової, як ви пам'ятаєте.
Угу. Угу. Так.
І тому помилування абсолютно можливо. Треба просто воля президента Януковича. І я хочу, користуючись нагодою, сказати, що в першу чергу, не в останню, а можливо в першу чергу в цьому зацікавлений повинен бути сам Янукович.
Так.
Чому? Я ще скажу одне речення. Тому що, знаєте, казку про Кощея Безсмертного, що його смерть знаходиться в ларці, а в ларці яйце, а там голка і тому подібне. То політична смерть Януковича знаходиться в клінічній лікарні номер 5 міста Харкова. Там не можна створити умови, і ми зараз занепокоєні ситуацією, яка там є, стосовно створення умов для абсолютної безпеки для Тимошенко. І не дай Бог щось станеться, то Янукович повинен розуміти і пам'ятати, що це є політична його смерть. І тому, я думаю, це питання щодо звільнення Тимошенко, надання їй медичної допомоги. Я хочу сказати, що в травні виповнюється уже річниця, коли Юлія Володимирівна не бачила сонячного світла. Ми розуміємо, що навіть ув'язнені до найвищої міри покарання, пожиттєве ув'язнення, мають можливість бачити сонце.
Я зрозуміла. Я сподіваюся, це наша не остання зустріч. Ми продовжимо говорити.
Я сподіваюся теж.
Хоча мені хотілося б, щоб крапку вже в цій справі було поставлено. Однак Сергій Сас, народний депутат, захисник Юлії Тимошенко, був гостем нашої студії, гостем прямого ефіру. Сполучені Штати закликають владу України згадати про 5 проблемних округів і провести на них вибори депутатів до Верховної Ради. Дипломатам не зрозуміло, чому Кабінет міністрів не наполягає на першочерговому розгляданні законопроекту про перевибори народних депутатів.
Це залишається нашим занепокоєнням. Ми вважаємо, що нові вибори на цих округах мають бути призначені. І ми говорили відверто українській владі. США повністю підтримують Європейський Союз у питаннях, що відносяться до України, а саме в реформуванні судової системи, реформуванні прокуратури та проведенні чесних виборів.
Згодом стало відомо, що уряд України затвердив проект закону про додаткові вибори на 7 виборчих округах. Відповідна заява міністра юстиції Олександра Лавриновича розміщена на сайті відомства. Окрім 5 округів, де Центральна виборча комісія не встановила результати волевиявлення, автори законопроекту пропонують провести вибори на округах Олександра Домбровського та Павла Балоги.
Розгортається скандал навколо виборів мера Василькова, що на Київщині. Сьогодні Київський окружний суд не дозволив екс-меру міста Валерію Поповичу взяти участь у наступних виборах на посаду міського голови. Сам політик так і не зміг потрапити на засідання суду, в якому оскаржував рішення тервиборчкому про відмову йому у реєстрації кандидатом. Офіційно Поповичу відмовили у реєстрації через те, що він нібито не вказав свою причетність до партії «Україна вперед» Наталії Королевської. Зі слів Поповича, ще у квітні він офіційно вийшов із партії Королевської і нині є безпартійним. Відмову в реєстрації на посаду мера Попович вважає кроком на замовлення влади. Зі слів адвоката Поповича Миколи Неділька, помічник висуванця Миколи Мельниченко отримав ушкодження, намагаючись потрапити до суду. В інтернеті вже з'явилось відео з місця події. Боротьба за землю між місцевою владою та мешканцями триває у Київській області. На черговий антирекорд з незаконного розподілу землі претендує Ірпінь. Місцеві активісти стверджують, зелені зони вже давно незаконно поділили між собою депутати-забудовники міської ради. Завдяки розголосу у 2011-му вдалося зупинити початок будівництва на Братській могилі. Сьогодні представники громади намагаються зберегти від забудови останні 8 рекреаційних зон. Натомість місцева влада запевняє, усе відбувається законно. Чи так це насправді, з'ясовували наші кореспонденти.
Зелені легені Києва, Ірпінь відтепер задихатиметься від будівельного пилу. За словами місцевих мешканців, зараз тут 68 забудовників будують 150 багатоповерхівок. Через це, згідно нового генерального плану міста, майже всі зелені зони буде знищено. І там, де нині вікові дуби, з'являться бульдозери та цегла. Активісти запевняють, усі ділянки незаконно розподілила між собою місцева влада.
У нас дуже багато депутатів-забудовників, не соромлячись свого статусу забудовниками, є депутатами міської ради. І вони через підставних осіб виділяють земельні ділянки на людей, які з різних куточків України. Потім ці земельні ділянки зразу переоформлюють на того, кого потрібно.
Через будівельний бум не витримує інфраструктура міста. Вже тепер почалися проблеми з водопостачанням та каналізацією, але люди через відносно дешеві квадратні метри продовжують купувати тут квартири. Тетяна придбала житло в Ірпені 5 років тому, але будинок і досі не введений в експлуатацію. Замість обіцяного лісу за вікном – нове будівництво. Піти її родині нема куди, ось і доводиться викручуватися.
Так как у нас нет на данный момент, дом не сдан в эксплуатацию, у нас нет газа, пользуемся электропечками, которые горят, каждый месяц горят электропечки. Вот. Также у нас не работает вентиляция.
Даже не знаем, если нам газ дадут когда-нибудь, надеемся, то страшно его и опасно и газ пускать, потому что вентиляция работает в обратную сторону.
Попри галас, мер Ірпеня Володимир Скаржинський запевняє, усе будівництво законне.
Ми нічого не порушуємо, ну, я маю в виду як міський голова, я не маю права. Тому що за нами слідкує Архбудконтроль, за нами слідкує прокуратура.
Проте опозиційні народні депутати не вважають, що в місті все відбувається згідно букви закону і готові підтримати місцевих мешканців.
Я думаю, що ми дійдемо до Генеральної прокуратури, а також до прем'єр-міністра і ну, будемо звертатися ще до президента, якщо не буде ніякої, скажімо, ніякого втручання з боку влади.
Поки тривають земельно-екологічні баталії між владою та мешканцями, будівництво продовжує набирати обертів. Ось вже й на території місцевої міліції вирили паркан. Невдовзі у міліціянтів можуть з'явитися нові сусіди – мешканці чергової багатоповерхівки. Катерина Філіпенко, Антон Деркач, ТVi.
Це новини на каналі ТVi і далі у випуску ви побачите. На Буковині водії карет невідкладної допомоги не мають права вмикати сирени. У разі порушення заборони – штраф. У Бразилії поліцейські на легковому автомобілі пішли на таран літака наркомафії і не дали вивезти на продаж 230 кілограмів кокаїну. 300 байкерів з'їхалися до школи-інтернату, аби поганяти на мотоциклах з вихованцями. Про нові байкерські традиції івано-франківський кореспондент. Українського лікаря вбили і пограбували у Замбії. 55-річний анестезіолог Сергій Мовчан з Горлівки більше року працював у лікарні міста Солвезі. Тиждень тому його знайшли застреленим на робочому місці з двома кулями у грудях. Причини убивства поліція називає пограбування. Ймовірно, це зробили місцеві селяни або приїжджі з сусідніх Конго або Анголи. В Україні у загиблого залишилась дружина і троє дітей. Вони чекали його у відпустку вже наступного місяця. У Сполучених Штатах поліція шукає винуватців стрілянини на параді на честь Дня матері у Новому Орлеані. 19 людей отримали поранення, коли невідомі відкрили вогонь просто у натовпі. Серед тих, в кого влучили кулі, троє дітей. На цей момент слідчі з'ясували, стрілянина була не терактом, а сутичкою місцевих хуліганів. Поки що поліція має зображення тільки одного з підозрюваних. На відеокамери спостереження видно, як він починає стріляти по натовпу. Люди кидаються врозтіч. Все це відбулося у другій лінії параду, процесії, у якій збираються усі охочі. Поліція заявляє, що після урагану Катріна частину міста досі не відбудували, а серед населення зріс рівень злочинності. Зокрема, виросла кількість злочинів з використанням вогнепальної зброї. Безголосі швидкі на Буковині водії карет невідкладної допомоги не мають права вмикати сирени. Медбригади запізнюються на виклики, а якщо ризикують увімкнути звук, на них чекає штраф. Подробиці в наступному сюжеті.
Водій автомобіля швидкої у гаражному дворі демонструє справність сирени. Каже, абсурд, але увімкнути її на дорозі немає права. Не на камеру погодився розповісти, щоб їздити зі звуком, потрібен дозвіл Центру безпеки дорожнього руху УМВС. А його немає, бо станції швидкої не дають грошей, щоб сплатити податок на використання спецсигналу. За увімкнену сирену загрожує величезний штраф, підтвердили в ДАІ.
Порушення вимог законодавства щодо встановлення і використання на транспортних засобах спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв карається штрафом від 42,5 тисяч до 51 тисячі гривень.
Нещодавно на водія швидкої у містечку Кіцмань склали адмінпротокол за увімкнену сирену, але до штрафу не дійшло. Головний лікар у приватній розмові зізнався, якщо проблеми з ДАІ трапляються, їх залагоджують завдяки особистим зв'язкам. Кошти на сирену мають надходити з обласного управління охорони здоров'я. І хоча там кажуть, що гроші є, їх майже 2 роки на станції швидкої не бачили.
За це треба платити податок і, скажімо, може він і за місяць незначний, за рік вибирається досить значна сума. Якщо врахувати, що у нас є порядка 20 машин, по яким положено сигнальні маячки.
Відповісти, де гроші, в департаменті охорони здоров'я обладміністрації не змогли. Мовляв, триває реформування. От коли воно закінчиться і коли усі швидкі Буковини об'єднають в один центр екстреної допомоги, тоді владнають проблему з дозволами на сирени.
Зробимо перереєстрацію автомобілів з району на область, на обласний бюджет, в район і будемо обов'язково виймати дозвола на використання спеціальних пристроїв.
Коли завершиться реформа, у департаменті охорони здоров'я сказати не беруться. Вона може затягнутися аж до наступного року. А доти швидкі не матимуть переваг перед іншим транспортом на дорозі. Як в таких випадках вчасно дістатися хворого, не кажучи вже про затверджені нормативи, що карети має доїжджати за 10 хвилин, водії сказати не беруться. В такій ситуації всі райцентри Буковини. Микола Шевченко, Андрій Пекар, ТVi.
Не допустити скасування медичної реформи обіцяє міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Вона переконана, що покращити якість медичної допомоги можна лише змінивши саму систему. Нагадаємо, лідер партії комуністів Петро Симоненко виступав проти реформи і назвав її економічно невиправданою та такою, яка руйнує педіатрію. Модернізація медицини в першу чергу стосується впровадження сімейних лікарів. За словами Богатирьової, вже проводяться курси перекваліфікації. Міністр запевнила, лікарів-педіатрів з великим стажем, особливо передпенсійного віку, не будуть змушувати ставати сімейними лікарями.
Примусової перекваліфікації не буде. Лікарі-педіатри зберігаються. Доступність до педіатрів буде збережена.
Так як і до акушерів-гінекологів. Але ми вважаємо, що до спеціалізованого медичного нагляду мусить направити лікар людину загальної практики, а не на свій розсуд людина може визначити, куди їй треба йти.
Українські байкери їздять за щастям до сиротинця. Суворі ангели доріг, як вони себе називають, не соромляться на початку сезону заручитися підтримкою малечі. 300 байкерів з усієї України з'їхалися до школи-інтернату в Солотвині Івано-Франківської області, щоб поганяти на мотоциклах з вихованцями, пригостити їх та провести майстер-класи з екіпірування, особливостей катання та правил дорожнього руху. У цьому закладі понад 70 дітей з вадами розвитку і третина з них – сироти. За словами байкерів, традиція відкривати сезон у дитячому будинку спрацьовує. Торік на Прикарпатті з вини мотоциклістів не було жодної аварії зі смертельними наслідками. І на сам кінець про героїзм на робочому місці. У Бразилії поліцейські на легковому автомобілі пішли на таран літака наркомафії і не дали вивезти на продаж 230 кілограмів кокаїну. Виявляється, таке буває не лише у кіно. Відчайдушні поліцейські з криками і пострілами наздогнали літак і зіштовхнули його зі злетної смуги. Звичайно, у машини розбився бампер та лобове скло, проте літаку довелося гірше. Він не зміг злетіти, його розвернуло на 90 градусів. В результаті наркотики вилучили, а п'ятьох людей, які супроводжували вантаж, затримали. Це всі події, про які ми встигаємо вам розповісти в цьому випуску. Приємного вечора тим, хто довіряє ТVi і залишається з нами надалі. На все добре.